Добрий день, любі діти! Добрий день, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з економіки. Діти, сьогодні на занятті ми познайомимось з вами з новим економічним поняттям. А щоб це зробити, пропоную пригадати добре відому нам казку «Рукавичка». Пам'ятаєте ж її? Так, пригадайте і скажіть, яка потреба була у всіх звірів? Так, всі звірі хотіли мати житло, так, у рукавичці. А з якою проблемою вони зустрілися? Вони не всі помістилися, так? Таке називається явище обмеженість. Обмеженість є скрізь. Подумайте і скажіть, де ще люди можуть зустрітися з обмеженістю? Так, у транспорті. Правда, не завжди ми можемо поміститися у маршрутку. Отже, дітки, потреби людини завжди безмежні, а от ресурси часто обмежені. Зараз пропоную відкрити зошити і виконати завдання. В наших зошитах знайдіть сторінку тридцять чотири, тринадцяте заняття. Ось наша рукавичка. Шановні батьки, допоможіть дітям знайти додаток п'ять. Дітки, виріжіть зображення всіх звірів. Після цього розмістіть всіх звірів у рукавичці. Чи вийшло у нас це? Так, але їм дуже-дуже тісно. Отже, виникає обмеженість в місці. А тепер уявіть ситуацію, що ми всі разом хочемо малювати, але на всіх не вистачає олівців і паперу. Який же вибір ми зробимо? Можливо, будемо малювати по черзі. А можливо, дамо можливість малювати тим, у кого це виходить найкраще, щоб організувати виставку робіт. А можливо, хлопці поступляться дівчатам. Якщо у нас обмежені ресурси, в нашому випадку олівці і папір, нам завжди необхідно робити вибір. Про вибір пропоную зараз вам переглянути мультфільм. Поставте відео на паузу та перейдіть за посиланням.
В зошитах розгляньмо завдання. Пригадайте казку, яку щойно послухали, і дайте відповідь на запитання, які речі були потрібні дівчинці Євгенії. Обведімо ці речі олівцем. Глечик, ягоди, дудочка. Кошик і відро дівчинці не були необхідні. Розгляньмо наступне завдання. Подивіться на пари квадратів. Якщо дівчинка обрала дудочку, від чого вона відмовилася? Вона відмовилася від глечика. Намалюймо його. А якби дівчинка вибрала глечик, від чого б вона відмовилась? Вона б відмовилась від дудочки. Теж намалюємо. Пригадайте і скажіть, що запропонував старичок-боровичок Євгенії? Обмін. Так. Якщо дівчинка обрала дудочку, то вона не могла мати глечик і збирати ягоди. Якщо Женя обрала глечик, то від чого вона відмовляється? Від дудочки, яка допомагала піднімати листочки. Так. А що б ти обрав на місці дівчинки? Добре. Яким ресурсом є ягідка сунички? Природним. А яким ресурсом був глечик? Капітальним. Молодці. На цьому наше заняття з економіки завершується. Я дякую вам за увагу і з нетерпінням чекатиму фотографії ваших зошитів. Пригадайте і скажіть, з яким економічним поняттям ми сьогодні познайомились? Так, обмеженість. Людина не завжди може мати все те, чого бажає. До нових зустрічей! Бувайте!